Прогуляємось ранковим Мукачево. Яке воно о восьмій ранку? Зараз ми знаходимось в самому центрі Мукачева. Погода сьогодні дуже хороша, сонячно. Надіюсь, дощика сьогодні не буде. Всі кудись поспішають, тому що це п'ятниця. О, дивіться, яка краса тут. Люблю, коли креативно підходять до свого бізнесу. М, Привіт! Ось таке місто в нас. Я дуже рада, що сьогодні сонячно. Одна з найкрасивіших вулиць, як на мене, тому що тут відкривається дуже красивий вид. Зараз ми підійдемо ближче до моста. І ось там буде справжня краса. Ну, погодьтесь, це не краса. Гляньте. Водичка, сонечко, співають пташки. Місто оживає потрішки. Зараз підемо на міст. Подивимося, який вид там. До речі, я зовсім недавно помітила ось цього дядю тут, на дуже красивому фоні. А з моста відкривається ще гарніший вид. Ви тільки гляньте. Тут машини, там також інша сторона, але на тій стороні заважають оці новобудови, і вони трішки псують весь вид. Водичка. А зараз хочу піти в ось цей кошик і подивитися, які там ціни і що цікавого продається. Не таке, як в усіх магазинах.
В першу чергу мені дуже подобається, що тут є дитячий стіл з стільчиком. Діткам не скучно. І також можна спокійно посидіти, попити каву, підзарядити телефон, сміття. Дуже зручно. А також окрему увагу треба звернути на ось такі дитячі кошики. Подивіться, як круто. Так, тут у нас водичка, зверху знаходяться такі величезні, я навіть скажу, гігантські ведмедики. Ну, це відділ мене не цікавить. Ось є вина. До речі, такі величезні пляшки, я таких ще ніколи не бачила. До речі, вин тут дуже багато. Дуже. І мені подобається, як вони оформлені, як вони виставлені, що прям їх хочеться купити. Але окрема увага, це ось оця стійка. Тому що тут, ви подивіться, які гігантські вина. Я в шоці. шістсот сорок дев'ять гривень. Ось такі є наборчики. Різні, різні, їх тут багато. Оці гігантські. Ось такі гігантські. три тисячі дев'ятсот сімдесят. три тисячі дев'яносто п'ять, тисяча двісті. Ось так. Тут є відділ з дитячими товарами. У мене тут діти постійно зависають. Так, що тут є цікавого з продуктів? До речі, ось такі дуже класні макарони. Я купувала своїм діткам, їм дуже сподобалися. Це Ельза, це Немо, це Спайдермен. Дітлахи таке полюбляють. Ось, оце окрема тема. Колись хотіла таке купити і приготувати, але ніяк не, немає на нього часу. Я так зрозуміла, це такі здоровезні макарони. Туди треба класти якийсь фарш і якось їх так готувати. Дуже цікаво, треба колись спробувати. Ну, баріла, це зрозуміло, тут їх просто мільйон видів різних. До речі, оці класні штуки я купувала своїм батькам. Це пельмені, але вони не заморожені. Уявляєте? Я не знаю, як воно, але вони не заморожені, всередині типу м'ясо, вони варяться. Ніколи їх не пробувала. Треба, до речі, спробувати, бо я всім своїм родичам вже таки купила, а сама ще не куштувала. Рис чорний.
Дуже класно і дуже зручно в таких пляшечках. Ось такий рис. Чорний, червоний, чорний. Це мікс. Червоний рис. А ще дуже класні ось такі макарони тальяті з білими грибами. Також ще такого ніколи не куштувала. Думаю, було б смачно. А ось ці йдуть з яйцем. Ті були з грибами, а ці з яйцем. Лазанья, канелоні. Також тут є натуральні мікс каші. Дуже цікаво спробувати. Ось такі ще є. вісімдесят дві гривні. А ще я звертаю увагу на різні макарошки і на їхні форми. Дуже цікаві ось такі. п'ятдесят сім гривень, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять гривень, сорок шість гривень, двадцять сім гривень, тридцять вісім гривень. Дуже цікаві такі. А ще оці дуже цікаві. Торгоня сорок три гривні. Якісь такі. Це макарони. Така форма цікава. Фунчоза вермішель двісті дев'ятнадцять гривень. До речі, ще ніколи її не їла. Ось така фунчоза дев'яносто дев'ять гривень. І ось така за п'ятдесят п'ять. Вермішель рисова сімдесят сім гривень. Готовий рамен за тридцять шість гривень. Все для сушів, різні соуси. Килимки за дев'яносто три гривні. Палочки бамбукові за двадцять п'ять гривень. Норі сімдесят чотири гривні. І, до речі, тут дуже великий вибір оливок. Наприклад, ось такі оливки з кісточкою зелені сто тридцять дев'ять гривень. Хто таке полюбляє, напишіть. Або ще є ось такі, але вони, е, з додаванням, бачите, овочів. Цибуля, огірки, там перець. сто сімдесят гривень таке. Є ось такі гігантські за двісті дев'яносто. Ви тільки гляньте, подивіться. Їх навіть погано видно там. сто сімдесят дев'ять гривень. Також є дуже такі цікаві. Це оливки вялені. Ви таке колись їли? сто сорок чотири гривні. Ось ще дуже цікаві оливки фаршировані. Це як? Я не знаю. сто сорок гривень, але дуже цікаво. Ось такі маленькі сто двадцять п'ять гривень. Каперси називаються. А це оливки грецькі, каламата, сто тридцять шість гривень.
І далі тут ідуть звичайні в баночках. Масло тут, тортики різні. До речі, мені, знаєте, яке масло дуже подобається? Ось таке. Веган. Дуже класне масло. Я його вже пробувала не один раз, і мені воно поки що найсмачніше. Ось мій ще один улюблений відділ. Оце я найбільше полюбляю. Кокосова олія, на якій дуже класно смажити. Коштує сто п'ятнадцять гривень. І ось така за сто п'ятдесят дві гривні. А ось таку оливкову олію я дарувала своїм близьким, привозила в Черкаську область, двісті тридцять шість гривень. Вона так, знаєте, презентабельно виглядає. І тут скільки ось, бачите, спецій. Мені здається, вона дуже-дуже смачна. Така і красива баночка. Лляна олія сто дев'ятнадцять гривень. Гарбузова олія сто шістдесят дев'ять гривень. Така цікава олія. Називається помідор чилі базилік сто п'ять гривень. Із сиру. Що тут такого цікавого? О, дивіться, сир слайс. Такі дитячі, бачите, вже порізані. Фігурки різні. Дуже класно, до речі. Вперше таке бачу. сімдесят сім гривень. Багато сиру з пліснявою, бачите? Також тут є готові обіди. Лазанья в нас триста тридцять гривень, один кілограм. А це сирники, які коштують вісімдесят п'ять гривень. Тут навіть є голубці. Голубці закарпатські коштують дев'яносто п'ять гривень. Спагетті з соусом болоньєзе вісімдесят п'ять гривень. І паста з шинкою вісімдесят п'ять гривень. А ще я побачила тут дуже багато різного молочка. Диві-, дивіться, рисове молоко. один літр сто тридцять п'ять гривень. Хто таке куштував? Кокосове молоко сто тридцять п'ять гривень. Мигдальне безлактозне сто тридцять п'ять. Кокосове без цукру. Ви подивіться, вівсяне, гречане, кокосово-фісташкове. Я в шоці, скільки молочка різного тут є. Ось таке безлактозне. Таких, до речі, ще не бачила ніколи. Такий сир також бачу вперше. Безлактозне також. А це мочі. Млинці з медом. Я не знаю, правда, що це таке. Мочі арахісова паста. Хм, дуже цікаво скуштувати, що там таке всередині. Це мочі шоколадне.
Тут далі іде відділ безглютеновий. Бачите, тут всі макарони безглютенові. Ось такі йдуть, бачите, сто дев'ять гривень. Тобто все. Навіть хліб, ось, бачите, білий хліб безглютеновий, сто тридцять п'ять гривень. Я вважаю, це дуже дорого за таку маленьку буханочку хліба. Печива різні. О, дивіться, тут є мармелад без цукру. вісімдесят дві гривні. Без цукру яблуко журавлина сто двадцять гривень. Така, знаєте, натуральна тут продукція. Тут багато ось шоколаду. Також без цукру, бачите? Все. Ось тут також все без цукру. Навіть халва без цукру на фруктозі сорок три гривні двісті грам. А це в нас іде масло арахісове сто дев'яносто сім гривень. тридцять відсотків протеїну. Ого! Класно, масло арахісове. Треба, до речі, колись таке спробувати. Мені було б цікаво. А це що, шоколад? Дивіться, який шоколад здоровезний. триста тридцять гривень. А ще я ніколи не бачила йогурт протеїновий. Ви подивіться, вісімдесят п'ять гривень. Класно. Теж би хотіла таке спробувати. Ось такі є різні. Бачите, дуже багато класних. Гляньте. Це взагалі з кавою. Це Starbucks протеїновий. Це пудинг протеїновий. Це, зрозуміло, такий відділ з протеїном. Бачите, йогуртів скільки протеїнових. сімдесят дев'ять гривень. А ще є ось такі коктейлі. Milky Way дев'яносто дев'ять гривень. Ну, вони всі по дев'яносто дев'ять. Mars, Twix. Молочні коктейлі, їх також тут дуже багато. Ось дивіться. А ще я вам покажу мій улюблений відділ. Це відділ з халвою, сухофруктами, горішками. Ось таку халву фісташкову я просто обожнюю. двісті тридцять дев'ять гривень. Це з какао. Є ось такі чучхела. тридцять дев'ять гривень. Ось така халва. дев'яносто гривень. Хто таку пробував? Або ще ось така є також молочна, дев'яносто гривень. А є така шоколадна. А ось це, подивіться, це щось якась новинка. Ой, я такого ще ніколи не бачила. Гляньте, це також якась така халва йде. М-м-м, клас, я б таке скуштувала. А також є ось такі штучки, східні солодощі, я їх, чесно, також обожнюю. Вже не раз купувала, вони дуже-дуже смачні. Ось, бачите, така зелена ще є халва. М-м-м. У мене зараз слинка потече. Ось, ви подивіться, шоколадна халва. Боже, яка смакота.
Я фанат ось всього цього. Дивіться. Просто гляньте, східні солодощі. Ось, оцей набір я купувала, він мені дуже-дуже сподобався. Таке, знаєте, незвичний смак. Я такого ще раніше ніколи не пробувала, але дуже смачно. А це ще, я бачу, також є новинка пахлава. Пахлава – це моя взагалі окрема любов. Бачите, з якоюсь начинкою йдуть. Як такі, знаєте, маленькі гнізда. Ще такого також не пробувала. Треба скуштувати. І ось отаких багато, дуже-дуже багато. Ось, двісті дев'яносто гривень пахлава. Я вам скажу, подорожчала. Але ви подивіться, скільки тут меду, яка вона сочна. Ну, а це зараз хіт. Знаєте, ото з такої халви, чи що воно таке, готують шоколад. Начинку кидають в шоколад, і воно, наче, ото, знаєте, виходить як якісь нитки чи коси, <laughs> щось таке. сто п'ятнадцять гривень. Багато-багато горіхів. Це також. Також тут дуже багато сушених фруктів. Бачите, різних є. Також різні там кунжути різних кольорів, ви гляньте. Також тут є дуже багато фундука закарпатського. Карамельний з кунжутом, просто в карамелі, в солі, смажений, в молочному шоколаді, в чорному шоколаді, в білому шоколаді, асорті три шоколади, навіть є в рожевому шоколаді, в чорному шоколаді. І також в них є окрема випічка, яку вони самі випікають. Вона тут свіженька завжди, тепленька. Ще, звісно, вони не все випекли, тому що ранок. Так, огірки вісімдесят вісім, помідори дев'яносто один, абрикоси триста тринадцять. Ого, я ще абрикосів не бачила. Апельсин вісімдесят вісім, персики чотириста сімдесят п'ять, я в шоці. Грибочки сто. Ось, ось це мій улюблений відділ. Знаєте чому? Тому що тут є різні шоколадки, оці зараз ті, що модні. Ось це, наприклад, шоколад з фундуком, і він коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень. А це з дубайський шоколад з фісташкою також коштує двісті сімдесят гривень. Шоколад дубайський двісті дев'яносто дев'ять гривень. Також шоколад дубайський чотириста тридцять гривень, тут двісті грам. І ще дубайський шоколад чотириста тридцять гривень двісті грам. Цукерки копілка.
Хто хоче таке діткам своїм. <laughs> Дуже цікаво, як воно працює. двісті дев'ять гривень. Також це мій улюблений відділ смаколиків. Ви подивіться, батончики з горіхами сто п'ятнадцять гривень. Тут, бачите, різні начинки, хто таке полюбляє. Це в нас цукерка Мацарт Какао дев'яносто дев'ять гривень. Такі цікаві пакування. Дуже багато Рафаелло. Ферреро Роше. Багато кіндера оці всякого. Ось такі гарні цукерочки. Такі маленькі. сто дев'яносто дев'ять гривень. Да, кіндера тут багато. О, я собі хочу ось такий протеїновий батончик. До речі, таких ще не бачила здоровезних і з різними начинками. Хочу ось такий фісташковий. тридцять п'ять відсотків протеїну. М-м-м, я таке люблю. дев'яносто дев'ять гривень, уявляєте? Ну, я хочу взяти, попробувати. Ось ще дивіться, дубайський шоколад чотириста тридцять гривень. Круасани різні. А ще тут дуже багато меду. Подивіться, мед журавлина сто двадцять дев'ять гривень. Мед лимон та м'ята сто двадцять дев'ять гривень. Смородина сто тридцять п'ять, лимон сто шістдесят два, чорниця, обліпиха і шоколад сто шістдесят два. Начебто я вам все показала, все, що можна. Це ми повернулись на площу. Бачите, вчора був дощ. Цілий день, до речі. Сьогодні засвітило сонечко і вже все засохло. Дуже класно. Наступний раз зайдемо в Алму і я вам покажу ціни в тому магазині і що цікавого там можна придбати. Сакура. Наші герої. Торговий пасаж. Тут, бачите, все закрито, тому що тільки дев'ята ранку. Вже десята тридцять, місто починає оживати.
Тут завжди сидять голуби. Тут вони завжди ходять. Це, мабуть, їхнє улюблене місце. Це наша знаменита художня школа. Дуже фотогенічна. Біля неї, до речі, дуже гарна сакура цвіла. Всі фотографувалися. Було дуже гарно. Знаменитий бограч. Закарпатський ресторан. До речі, хто тут був, напишіть обов'язково. Я була лише один раз. Їла бограч. Ви тільки почуйте цей спів пташок. Це щось прекрасне. Поліція. Тут, до речі, зробили ремонт. Так стало гарно. Дивіться, все так акуратно засадила. Ідемо на вулицю Івана Маргітича, якщо я не помиляюся. Теж дуже гарна вулиця. Тут, коли цвіли сакури, було дуже-дуже гарно. Дуже гарне ось це дерево. Чи кущ, чи дерево. Дуже гарно цвіте так. Це наша українська православна церква, в яку ми дуже часто ходимо. Пасочку в ній святили.